Відбудеться чергове засідання контактної групи оборони України у форматі «Рамштайн». Цього разу зустріч буде у форматі відеоконференції. Відомо, що відбуватиметься вона під співголовуванням Великої Британії та Німеччини. Про все це Тетяна Висоцька, наша кореспондентка з Брюсселя. Тетяно, вітаю тебе. Чого чекати Україні від нового засідання «Рамштайн»?
Вітання, вітання з Брюсселя, з вітряного Брюсселя. Отже, так, сьогодні о тринадцятій годині за місцевим часом розпочнеться відеоконференція, у якій візьмуть участь міністри оборони та очільники оборонних відомств майже п'ятдесяти держав, які допомагають Україні військовою допомогою під керівництвом, власне, міністра оборони Великої Британії Джона Гілі та міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса. Також дуже важливо, що у зустрічі візьме участь міністр оборони Сполучених Штатів Піт Гегсет, який, власне, цікаво, що на сторінці Міністерства оборони Сполучених Штатів ця зустріч анонсована як зустріч, яка проводиться під керівництвом НАТО, хоча ми знаємо, що керують у контактній групі «Рамштайн» власне, Великобританія та Німеччина. Чого нам чекати? Це, перш за все, обговорення ініціативи президента Сполучених Штатів Дональда Трампа щодо того, щоб, власне, держави-члени НАТО закуповували у Сполучених Штатах озброєння та передавали його Україні. Насамперед йдеться про системи «Patriot», які так необхідні Україні на сьогодні, і це буде головною темою розмови. Нам, журналістам, дозволять приєднатися до початку засідання також онлайн, і ми почуємо вступні слова, але потім зустріч буде відбуватися за зачиненими дверима. Власне, інформації не дуже багато станом на сьогодні, станом на зараз, але зрозуміло, що ця зустріч дуже серйозна, і ми очікуємо хороших результатів уже після того, як зустріч завершиться. Студія?
Дякую, Тетяно. Дякую за коментарі. Тетяна Висоцька, кореспондентка SLAWA TV з Брюсселю, була з нами на прямому зв'язку.